Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 12 вересня 2025 року. Показую вам самий пізній сорт персика, який у мене росте. Поки що. Ось він. Це сорт Світ Багл. Цього року врожай не дуже високий. Можна сказати, навіть дуже низький. Буквально там було на дереві 5-6 персиків. Зараз ми його зважимо і побачите, яка його вага. 150 грам. Це середня вага цього персика. Тепер я його на цукор перевірю. Зараз я його розріжу. Дуже соковитий. Спочатку, напевно, скажу його смак. Кісточка, як бачите, поганенько відділяється цього року. Але сам по собі персик дуже-дуже смачний. Дуже соковитий, солодкий. Має таку ніжну м'якоть. Для себе чудовий сорт. Перевіряю на цукор. Соку дуже багато. Ось можу показати вам. Буквально тут річка. Перевіряю. Показує 16,5 брікс. Ну, як для пізнього персика, то цукор високий, я б сказав. Ось такий чудовий пізній сорт персика. Інжирний причому. Плоский або інжирний персики. Чудовий, смачний сорт. Всім рекомендую. Світ Багл. Дякую за увагу. До нових зустрічей.